З першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року всі платники єдиного податку мають подавати декларації за оновленими формами. Що саме змінилося та які нові правила подачі документів? Давайте розберемося. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. З першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року ФОП-єдинники мають подавати декларації за новими формами як за дві тисячі двадцять п'ятий рік, так і для уточнення даних за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це важливе нововведення, яке стосується не лише звітності за поточний рік, але й уточнення за попередній. Зміни торкнулися всіх груп платників єдиного податку. Для першої, другої, третьої і четвертої груп з'явився новий розділ вісім «Визначення податкових зобов'язань по військовому збору». Уперше подають податкову звітність за новою формою ФОП третьої групи до дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, а ФОП першої, другої та четвертої груп за дві тисячі двадцять п'ятий рік відповідно до встановлених термінів тільки у дві тисячі двадцять шостому році.